Друга частина відповіді на питання, то відволікся у пана Олексія, він питає, можна провести вентиляційний канал по горищу, котре не опалення, тому що йому треба зробити вентиляцію на мансарді, або треба прокладати канал нижче утеплювача. Відповідь, вона однозначна. Так як ми з вами живемо в Україні, у нас є з вами мансардний поверх поверхи, і у нас є з вами теплий контур. Так от, друзі, запам'ятайте раз і назавжди, якщо хтось вам каже про те, що ви можете прокласти комунікації ось тут, або розмістити обладнання вентиляційне на горище, або от щось от таку от всяку муть, ви одразу скажіть цій людині: дякую, далі я без вас. Тому що ця людина, вона не розбирається в питанні, або вона хоче вам сподобатися, щоб отримати від вас грошенят. Розумієте? Тому що вентиляція працює імпульсно. Коли у нас не рухається повітря, не потрапляє туди тепле повітря, повітря там що? Охолоджується. І коли вмикається вентиляція, це холодне повітря йде вам в кімнату. Може, вам це подобається, я не знаю, може ви мазохіст, але в нашому кліматі, друзі, всі вентканали, всі комунікації повинні проходити в теплому контурі. Це крапка. Тому, будь ласка, пану Олексію, розглядайте таку можливість, але все ж таки всі вентиляційні канали повинні проходити в теплому контурі. І тоді вентиляція буде працювати з меншими енерговитратами, вам не треба буде зайвий раз гріти повітря на вулиці фактично, у вас не буде от цього ефекту холодного душу з решітки, от, котре взимку може відбутися, і так далі. Зрозуміло? Тому, друзі, вся вентиляція тільки в теплому контурі. Значить, у нас був об'єкт, де замовник не послухався, а навіщо йому слухати Олександра Васильовича? Він же ж не розбирається в цьому питанні. І він на горищі поставив вентиляційне обладнання, провів кучу вентиляційних труб, коробів. От, а Олександр Васильович працює по простому принципу. Я сказав, я попередив, мені не платять за те, щоб я переконував. Все. Я зробив все, що зміг. А далі діє правило. Кожна людина має право на помилку.
Будь ласка, користуйтесь цим правом, якщо ви хочете. Але я свою роботу виконав. І от йому вентиляційники сказали: да ну, яка, та ми ж це, ми ж утеплюємо все це, ми ж утеплюємо, проблеми ж нема і так далі. У замовника на фасаді було 150 мм екструдованого пінополістиролу під клінкерну плитку. А утеплили оці от всі труби 30 мм <laughs> мінеральної вати. Перша же зима у людини, у клієнта з усіх решіток потек конденсат. Волога потекла. Розумієте? Інший клієнт, товариш цього клієнту, послухав і зробив вентиляцію в теплому контурі. І у нього проблем не було. От і все. Тому можете слухати кого хочете, <laughs> от, але все ж таки краще пам'ятати про те, що ми живемо з вами в кліматі, де є гарні зими, де у нас температури падають нижче нуля, все ж таки, і хочемо не хочемо, з природою ми не зможемо сперечатися. Вона своє візьме. Не забувайте про це. Дякую, друзі, за ваші лайки, коментарі, за підписки, якщо ви ще не підписалися. На сьогоднішній день контенту дуже багато в соціальних мережах, тому не підпишитесь, більше мене не знайдете. Так, я стараюсь, щоб ви мене знайшли, але ж життя ж таке.